Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, я до вас сьогодні трошки з оновленою стіною. Вчора у нас відбувся ярмарок благодійний. Я дуже дякую всім, хто долучився, всім, хто зміг прийти. Це і я в плані підписників, в плані глядачів свого каналу. До речі, якщо ви дивитесь канал і ви не підписані, то я пропоную, закликаю вас підписатися. Це допомагає каналу просуватися. Буду рада вас бачити в родині, скажімо, да, в колі нашої такої ютубної родини. А, і вчора на цьому ярмарку, мало того, що е, я приймала участь, то був в мене ще і була можливість, було так, знаєте, ну небагато часу, вже так майже під кінець, пройтися, подивитися, що взагалі продавалося, що там робилося, і я не стрималася. Причому, друзі, це ось віночки, віночки, ось цей віночок і ось, ось ці колосочки, да, такі жовто-блакитні, це пшениця. То це робота моєї підписниці, яка недалеко від мене, як виявляється, живе. Да, і вона долучилася до нашої ярмарки, там ще також букет від неї, ось там, бачите, в такій корзинці. Це ж все, розумієте, таке обереги для українського дому, для квартири, ну, тобто неважливо, да, для вашого помешкання. Це все, як то кажуть, на щастя, на долю, оберігає, захищає всі трави. Ви ж знаєте, є такі трави, які, ну, вони працюють як обереги. Да? От. І знайшлося сюди місце давньому рушнику, який ніяк я не знала, де його, де його подіти, як його. От. І ще в мене з'явилася така мітла. <laughs> Мітла. Маленька така, там вона також, знаєте, це дівчатка робили. Ну, в цілому, значить, трошки я оновила свою стіну, тому що думаю, ну, як я так сижу, да, щоб і вам, в принципі, було цікавіше дивитися в ту сторону, і щоб якось трошки розбавити обстановку. А, трошки хочу розповісти, розповісти, відповісти на ваші коментарі. Взагалі, сьогодні такий цікавий день, сьогодні так багато коментарів, е, до речі, від жінок, які прям відправляють мене на кухню, кажуть, е, фантазіорка, хватить лізти в політику, йди кастрюлями займайся і так далі. Ну, якось е, Знаєте, що я вам скажу? Що у справжньої української жінки вистачає часу і на кастрюлі, знаєте, і на погадать, і на пофантазувати, і побажать, і самі знаєте ще що. Значить, ем, в мене такий сьогодні непоганий настрій, бо ярмарок пройшов класно, зібрали гарно грошей, да? Ну, ми хлопцями збирали на Зе Се У, от, продали дуже багато куліша, банош варили взагалі два рази, тому що просто, ну, розлітався, це я готувала на вогнищі, готувала на великих казанах, таких, знаєте, сорокалітрових. Тому, друзі, нас не подолати. Так як вся країна стає гуртом на захист, на підтримку, і вчора були гарні сказані слова, що зараз є тільки два варіанти. Або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У. І, і ми так, знаєте, от третього не дано. Дуже сподобалась мені ця фраза. От, тому, будь ласка, якщо ви такі обмежені в своєму житті, і для вас жінка має бути тільки на кухні, в кастрюлях і не лізти в політику, як ви мені пишете, займайтеся любовними розкладами, займайтеся своїм життям краще особистим, тому що людина, яка, жінка, яка таке пише, сто відсотків має проблеми в особистому житті. От, тому так. Давайте по питаннях. Є у вас е, гарні коментарі в плані того, що Путлер приїжджав в Маріуполь ночі, бо я ж, друзі, і сьогодні навіть і вчора не дивилася е, новини і не читала, не було можливості. І це зараз е, пів п'ятої, пів п'ятої дня, дев'ятнадцяте березня. Я, ви просили називати дату, просили називати число. Ось тільки добралася до новин. Значить, був він в Маріуполі і був в Криму. Це взагалі що таке, для чого, що це за поїздки такі після цього ордеру на арешт, да, почав десь виїжджати. Взагалі про що це? Давайте подивимося. Ну і багато я дивлюся, багато взагалі новин про те, що це був не він, чи є докази, що він не мог, не міг бути в Маріуполі. Ну, зараз подивимося. І навіть он там десь на машині Роспропаганда показала дивне відео візиту Путіна в Маріуполь. Ну, тобто, у мережі вважають фейком те, що він був, був в Маріуполі. Ну, давайте подивимося. Да? Я зараз так відкрию його фотографію. Я не знаю, Який це із двійників, але давайте запитаємо, хто ж там був в Криму, в Маріуполі, чи то був двійник, чи той бункерний, як, я не знаю, головний із Путіних. Хто був? <clears throat> Хто був в Маріуполі і в Криму? О, е, держава відправила, м, вирішили, державу представляв, ну, коротше, друзі, не, не справжній двійник. Ага, так, тепер мені треба буде, да, вибирати, чи вам на стіну дивитися, чи дивитися все ж таки на карти. Ну, друзі, давайте так, щоб трошки туди, трошки туди. Значить, не справжні, друзі, не справжні. По закоханих, п'ятірка пентаклів, дорога, да, така стояла у несправжнього Путіна, тобто, розуміємо, така явна підміна. Явна підміна. З якою метою? Давайте спитаємо, з якою метою були ці поїздки для Путіна, з якою метою? По-перше, інформаційна, да? По-перше, це була, е, поїздки були для того, щоб щось показати в плані інформації. Чи, ну, щас, щас розглянемо, що показати. Для своєї країни. Е, показати, зробити картинку для своєї е, країни е, про те, що, ну, начебто там, да, все нормально, все контрольовано, всі на місці. Об'їзд. Об'їзд. Картинка для країни. А ти з якою метою взагалі туди ще їздив? Ціль поїздки. Карти перевернулися, повішений, колесо фортуни. Щас, друзі. Втрата. О, щас. Ну, друзі, цікаві карти. От як це колесо фортуни перший раз показалося, значить, випало воно другий раз. Значить, про що взагалі всі ці поїздки? Ці поїздки, вони про те, що він більше не може впливати. Є відчуття, що Росія, давайте не будемо про того Путіна взагалі в цілому, Росія більше не впливає на ці території, да? Вона більше не впливає на хід війни, на події війни, да, і так далі. Дивіться, карта повішеного, колесо фортуни, тобто все відбувається навколо, те, що відбувається навколо них, тобто вони не мають можливості на це вплинути. Да? Це все йде від розуміння того, що е, поки є можливість, по-перше, те, що закрили дороги, взагалі це момент втрати. Він, він е, відчуває, що він втрачає вплив, він втрачає силу в цих напрямках, в цих територіях. Да? Ось, будь ласка, в цих напрямках, в цих територіях. Е, це, як, знаєте, подивитися останній раз. От двійка жезлова, вісім кубків, ну, ще разочок з'їздити і все. І все. Ну, тобто, поняли. Втрата сили по цих двох напрямках, втрата впливу по цих двох напрямках. Значить, ем, є відчуття у них, да, у Путіна, у Росії, у російської влади по колесу фортуни, що ці міста скоро повернуться е, в Україну. Що буде повернення свого контролю рідного українського по Верховній Жриці, друзі. По Верховній Жриці. Тобто, я зараз перепитаю, чи правильно я зрозуміла, <clears throat> що з одного боку, да, оця вісім жезлова, це момент показати інформацію, а з іншого, о, яке сонечко, а з іншого боку, ем, поїхати ще один раз, з'їздити, да, з'їздити, ну, подивитися, себе показати, можливо, картинку якусь зробити, поки ще є можливість. Да, чи що, ти поїхав прощатися? Поїхав прощатися з Кримом і Маріуполем? А ну, це було прощання з Кримом і Маріуполем. Угу. Да, друзі. Ви розумієте, от і знову так, е, мечовий король, сімірка кубків, не має, <clears throat> не має впливу у них на ці міста. Тобто вони розуміють, що вони військовим шляхом, вони їх вже не втримають. Все. Тобто забирають, забирають. І це була, ну, дійсно, як е, щось прояснити, щось показати, знаєте, ще раз з'їздити. Можливість ще раз з'їздити туди для своєї країни. <clears throat> Показати картинку своїй країні. Тобто, <coughs> Я вчора так, друзі, трошки <clears throat> накричалась. Хух, сьогодні відходжу. Давайте спитаємо, що чекає Маріуполь в найближчий час і що чекає Крим. Так? От після оцього всього. Мабуть, же щось знають, якщо Верховна Жриця випала, да? Все ж таки, якщо приїхав, от, то давайте спитаємо, що чекає Маріуполь після цього візиту Путіна. Що чекає? Ну, аля Путіна. Ми розуміємо, що це був не він. Що чекає Маріуполь? <clears throat> Жест доброї волі. Що готують українська сторона для Маріуполя? Ну, друзі, що готує українська сторона для, для Маріуполя? Буде привід відсвяткувати? Королева Пентаклів, повернення своїх земель по сонцю. Зрозуміло, да? Що там чекає ну, в самому Маріуполі, да? А, буде багато бавовни. Причому бавовна буде по позиціях ем, окупантів. Ну, тобто, в принципі, як оце все відбувається, да? Чи це в Мелітополі було, друзі? Ну, е, як було звільнення таких міст? Коли спочатку б'ють по локаціям, а потім, ну, ті тікають, а наші заходять. Ну, тобто, ви знаєте, да? Як, як це вже було? Тобто будуть, ем, буде прилітати по окупантам, прилітати буде гарно. От, стоїть дорога у них, тобто будуть масово виїжджати, масово будуть покидати місто. А для України сонце, свято, королева Пентаклів, свої володіння, своя земля. Цікаві новини. Цікаві новини. Чи можемо ми говорити про деок-, скору деокупацію Маріуполя? Чи можемо ми говорити? Це все мова йде про деокупацію Маріуполя. Колесо запущено, колесо фортуни, да, друзі? Процес пішов. Це вже, це вже, знаєте, запущений процес, вже все для цього зроблено. Тут дев'ятка м- пентаклів. Багато чого зроблено, багато чого вкладено, і зараз просто потрібно, ну, чекати гарного результату.
Да? Карта Верховного суду. Ми говоримо про деокупацію Маріуполя, про а, контрнаступ. Про контрнаступ. Так, це може бути військовим шляхом, тобто там ще може бути гаряче, да? Але про те, що по колесу фортуни, що вже процес почався, тобто ми зараз в процесі, да? Це не те, що там початок або там апогей, ми в процесі. Цікаві карти, друзі. Давайте глянемо по Криму. Подивимося по Криму, що чекає Крим після такого приїзду Путіна. Що чекає Крим? Ті самі карти. Звідти будуть виїжджати. Ви, виїздять з Криму. А в плані України що чекає Крим в плані деокупації? Хм. Зараз іде підготовка. На зараз е, йде підготовка, йдуть певні домовленості по колесу фортуни. Процес запущений, друзі, в двох напрямках. Ми говоримо про деокупацію Криму, ми говоримо про повернення Криму в Україну. Тут трошки згодом, але те, що там буде також багато бавовни, то правда. Зараз іде... <coughs> Друзі, перепрошую. Зараз іде робота. <coughs> Їм доведеться захищатися. Ой, друзі, одну секундочку. Так. <clears throat> Значить, те, що там буде також багато бавовни. І, знаєте, знову ж таки, я так думаю, що це буде по складах, по якихось військових їх базах. Це все <clears throat> підвищує страх, тобто загроза стоїть для самих окупантів. Що там? <clears throat> Давайте глянемо в плані, в плані повернення Криму, що чекає саме, сам Крим, да? Що чекає сам Крим в плані деокупації, в плані повернення, що чекає сам Крим.
Трошки пізніше по Криму будуть новини гарні. Да, тобто тут момент підготовки, тут потрібно назбирати ресурсів і, ну, зрозуміти в плані можливостей. Да? Тобто зараз, зараз іде підготовка. А взагалі я хочу вам сказати, що дуже багато працює цих партизанів і багато працює розвідки в самому Криму. Да? Тобто там зараз, можливо, почнеться якийсь рух всередині Криму. Тобто не, люди будуть не тільки чекати, коли зайде Зе Се У, да, а будуть щось робити ще й самостійно. Угу. Да, друзі, це е, по правосуддю, <clears throat> це я питаю про цей рух всередині Криму, по правосуддю, ем, ну, рух незадоволених, да, по пажу мечів, рух незадоволених. Це можуть бути а, якісь висказування, там, що вони роблять, якісь такі провокації, знаєте, але по-доброму провокації. Там, може, десь якусь листовку розклеїти, або там прапор України намалювати, ну, тобто щось таке. Щось таке. Можливо, якісь, знаєте, як <clears throat> мітинги не мітинги, а якісь заворушки в самому Криму. Можливо, ще й так, таке буде. Тобто є, є ем, до цього предпосили, да? Карти про це говорять. Ну, слухайте, куди він ще, давайте подивимося, чи поїде він взагалі ще кудись. Може, він взагалі буде так роз'їжджати по всім територіям, а потім вони масово вийдуть. Чого чекати ще? Що тепер після цих поїздок від, від Путіна, від Росії, чого тепер ще чекати? Чи будуть ще якісь такі поїздки? Ні, ну виїжджати, куди він буде виїжджати, знаєте, це... Ну, тепер чекайте маніпуляції, що вам сказати. Тепер вони будуть красиво про щось розповідати. У себе в країні, я маю на увазі. <clears throat> Дуже багато пропаганди. Дуже багато пропаганди. По хитрості. Ну, слухайте, насправді взагалі класний розклад, правда, і гарні новини. Хай він, Боже, поїздить ще трошки по нашим територіям, якщо це все робиться для того, щоб е, потім звільнити наші території, да, то хай ще поїздить, може там десь <clears throat> по дорозі щось прилетить. Ну, друзі, я вам дуже дякую за ваш час, я дякую за ваші коментарі, за те, що ви тримаєте мене в курсі новин а, цілодобово. Я дуже ціную це все, дуже вам за це вдячна. Я м- закликаю вас підписуватися, писати вашу думку в коментарях. Це все допомагає каналу просуватися. Ставте вподобайки, будь ласка, пишіть свою думку і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.